І за останньою інформацією нам повідомляють про те, що в офісі Геннадія Кернеса, мера Харкова, зараз розпочався обшук, і він і досі триває. Для того, щоб дізнатися деталі, ми зателефонували до місцевої журналістки Наталії Білокудрі. Наталю, доброго дня вам.
Доброго дня, Євгене.
Які є деталі, яка причина цього обшуку, де він триває і інша інформація, якою ви володієте?
Обшук розпочався о 9 годині, він триває і досі. Журналістів поки що не пускають всередину. Вхід охороняють працівники міліції і люди в camouflage. Як повідомив Арсен Avakov у себе на соціальній сторінці, дійсно у Харкові МВС проводить слідчі дії по тим справам, які пов'язані на Майдані, написав Арсен Avakov і оприлюднив фото, на якій намальований, на якій є надпис, що це чемпіону від оплоту ДНР. Також Антон Геращенко також вже повідомив, що дійсно тривають обшуки, але подробиці будуть пізніше. Харківські міліціонери відмовились відразу від будь-яких коментарів і сказали, що це справа їх столичних колег. Відомо, що всередині готелю знаходяться депутати Михайло Добкін, Дмитро Святош і депутат харківський Марінін.
А якого готелю?
Студія.
Чому саме в готелі?
Готель «Національ». Всім відомо, що в цьому готелі проживає вже певний час, дуже довго проживає мер міста Харкова Геннадій Кернес.
Угу. Тобто, за вашою інформацією, ці обшуки пов'язані із тими кримінальними спровадженнями, які зараз тривають проти самого Кернеса з приводу побиття євромайданівців, а не з приводу сепаратистських рухів, які були у вас тоді.
На жаль, в мене обмаль інформації. Єдине, що відомо, то про те, що я казала, що за словами міністра МВС, це слідчі дії пов'язані з злочинами, які сталися на Майдані.
Угу. Зрозуміло.
Чи пов'язано це з...
Дякую, Наталю.
Да.
Тримайте нас в курсі. Нагадаю, ми телефонували до Наталі Білокудрі, це харківська журналістка, яка повідомила нам останню інформацію про обшук вдома у Геннадія Кернеса, який зараз і досі триває. Він розпочався о 9 ранку. Обшукують апартаменти в готелі «Національ», в якому довгий час живе мер Харкова Геннадій Кернес. Ми будемо слідкувати за перебігом цих подій.